Бізнес стає глобальним, а отже, керівник має бути готовим працювати в середовищі, де різні підходи, менталітети і цінності. І саме тут культурний інтелект стає тією суперсилою, яка визначає успіх. Програма Energy of Growth дає нашим управлінцям не просто знання, а практичні інструменти для роботи в мультикультурних командах. Це про те, як будувати довіру, вести переговори та досягати результатів, коли за столом переговорів сидять представники різних країн і культур. Це про лідерство без кордонів, яке відкриває нові можливості для бізнесу. Для DTEK це не просто навчання, це інвестиція в майбутнє компанії. Адже наші лідери стають амбасадорами змін, здатними об'єднувати людей і створювати синергію там, де інші бачать лише бар'єри. І це робить нас сильнішими на глобальній арені.